Герої не вмирають. Герої поміж нас. Стус Володимир Іванович, кулеметник кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Народився 24 вересня 1986 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був старшим сином і опорою для батьків, другом та захисником для молодшої сестри Мирослави. Володимир ріс веселим і допитливим хлопчиком, цікавився географією та точними науками. Любив активний відпочинок, подорожувати горами. З дитинства мав загострене почуття справедливості та любив допомагати людям. Був завжди справедливим та безкорисливим. Навчався у загальноосвітній школі номер 3. Там зустрів своїх найкращих друзів, з якими міцна дружба тривала впродовж усього життя. Володя був свій серед своїх, свій серед чужих, згадують друзі. Добрий, веселий, компанійський, інтроверт, інтелектуал, інколи надто стриманий і непохитний, життєрадісний і оптимістичний у всіх життєвих ситуаціях. Людина, яка більше слухала, ніж говорила. Йому дивним чином вдавалося випромінювати спокій, умиротворення, мудрість і безтурботність. Після розмови з ним навіть найскладніші проблеми видавалися легкими неприємностями. Абсолютно категорично і безвідмовно допомагав у будь-якій життєвій ситуації. У 2003 році вступив до Івано-Франківського університету нафти і газу на факультет автоматизації і комп'ютерних наук. У 2008 році отримав спеціалізацію інженера-системотехніка. Працював на підприємствах Калуша, Сегежа, Укрнафтогазбуд, Полікем. Друзі та колеги згадують Володю як доброго, відповідального, завжди готового допомогти, спокійного та дружелюбного. Неодноразово їздив працювати за кордон у Польщу та Чехію. У січні 2022 року, за місяць до повномасштабного вторгнення, повернувся з Чехії в Україну. Володимир багато читав, займався велосипедним спортом, гімнастикою, любив опановувати щось нове, столярні, будівельні роботи, водіння легковими та вантажними автомобілями. Мав гострий розум і аналітичне мислення, цікавився винаходами, читав праці провідних науковців, які здобули Нобелівські премії. Крім того, мав золоті руки і любив майструвати. 1 вересня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України за мобілізацією. Не маючи військової підготовки, мужньо пішов захищати рідну землю від окупантів. Він не міг вчинити по-іншому, адже понад усе цінував чесність і справедливість. Військову підготовку проходив в Англії. Після повернення приєднався до кулеметного взводу 3-го батальйону 24-ї бригади імені Короля Данила. Як кулеметник був відправлений у район Бахмута, що на Донеччині, для виконання бойових завдань. Брав участь у запеклих боях з першого дня перебування там. Незважаючи на важку ситуацію під Бахмутом, Володимир разом із побратимами мужньо тримав оборону і робив усе, що від нього залежало, щоб виконати бойове завдання. Але, на жаль, зберегти життя не судилося. 1 грудня воїн востаннє вийшов на зв'язок із рідними, після чого відділення отримало завдання займати оборону в селі Опитне, що під Бахмутом. Як зазвичай, перед останнім боєм командир спитав: «Усі готові, хлопці?» «Готові», – відповів Володимир разом із побратимами.
5 грудня 2022 року воїн отримав поранення, несумісне з життям. Це було пряме попадання ворожої міни в окоп. Обірвалося молоде життя. Тепер Володимиру Стусу назавжди 36. Таким і залишиться в пам'яті рідних та близьких. Таким він увійшов в історію як герой України. Його внесок у перемогу неоціненний. Свій останній спочинок захисник знайшов 13 грудня на Алеї Слави міського кладовища у Калуші. Вічна йому слава і світла пам'ять.